Вітаю на каналі. Сьогодні 4 вересня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Починаю збирати сорт такий промисловий, вже легендарний сорт Флемінг Фьюрі PF-24-007. Сорт дуже вдалий для промисловості, для комерційних насаджень персику через його велику працьовитість. Плоди завжди вдосталь зав'язуються, урожай завжди великий. Сорт необхідно проріджувати, навіть після поганої весни цього року було прорідження тут через надмірну зав'язь. Плоди в цьому році трошки не добрали кольору, тому що жарко і ночі, і вдень, то рум'янцю менше. Лише деякі плоди, які дуже освітлені були, взяли такий повноцінний окрас. Цей сорт є крупноплідним, у нього мінімальний плід грам 200 і максимальний був до пів кілограма в мене. Плоди дуже добре, зручно зривати в технічній зрілості. Він такий твердий-твердий. Через декілька днів дозріває і робиться дуже смачним і м'яким. Технічна зрілість у нього є дуже зручною для збору масового. В нього можна зривати весь персик не хвилями, а весь майже в один строк, що є зручно для такого збирання врожаю. Я його збираю два прийоми, лишаю трохи в кроні плодів, щоб розтягнути споживання, а основну масу збираю з першого разу. Плоди відриваються легко. Такий хрусткіт легенький, він твердий-твердий зараз. Через днів 5 буде повністю дозрівший і дуже пахучий. Повторюсь, для промислових насаджень це сорт незамінний. В такий період, з такими якостями сортовими, смаковими, товарними і тому подібне. М'якоть при дозріванні повному така масляниста, вона жовта, така таюча, солодка-солодка, легка кислинка, така гармонійна. Ну, все те, що любить споживач. У мене максимально я зберігав його в холодильнику до 3 тижнів. Без втрати якості взагалі. Ось такий він в руці калібр. Це його основний калібр. Є трошки менші, є трохи крупніші, а це основний робочий калібр, як кажуть. Основна маса плодів близько 300 грамів. Ну, я думаю, 250-300 це його робочий основний калібр. Повністю спілих плодів ще немає, але вже поодинокі є випадки опадання плодів, тому що це сигналізує до того, що треба їх збирати вже. Він краще його збирати в технічній зрілості, як я сказав.
Цей сорт дуже подобається садівникам, які посадили його промислово в таких обсягах. Вони його збирають за один прийом, що є дуже ефективним по затратам праці, економним. Покажу трохи здалечку, як виглядає загрузка. Це після нормування, тому що я нормую завжди його як потрібно, щоб був калібрований такий відбірний плід. Де трохи прозівав, так такий він. Тут калібр заховався десь грам по 400, бачу такий. Це один із моїх найулюбленіших осінніх сортів по всіх параметрах. Зараз для цікавості навіть зірву цей крупнячка, зважу, який він по вазі. Ну да, це солідний розмір уже. Я ж кажу, що до 500 грам мене дотягували плоди. Можливо, і більше були, але те, що я фіксував, там десь 560 було грамів таке. От такий от красунчик. Цей трошки менший. 440 майже. Ну, таких відсотків до 30 може бути таких плодів. Дуже крупних. Основна маса, я вам показував. Що тут сказати, це шикарний сорт, одним словом, та й все. Дегустувати на камеру не буду, тому що немає зараз повноцінного спілого плоду, щоб показати сік та структуру. Якщо не забуду, після влежування окремо відео добавлю, об'єднаю і покажу. А так, до нових зустрічей, до побачення. Ось знайшов один із спілих плодів, який вже продавлюється. Має такий дуже сильний аромат. Зараз заріжу його, покажу, який він. Ось такий він всередині він. Як бачите, сік блистить, кісточка повністю відстає. Тут весь набір цінних характеристик, який завжди любить споживач. М'якоть масляниста така, волокно майже не відчувається. Ще трошки такий тугуватий. Як полежить, він стає взагалі такий танучий. Структура м'якоті така стає тануча, тає в роті. Смак солодкий, збалансований, такий, можна сказати, ідеальний персиковий смак. Дуже ароматний. По соку зараз покажу.
Весь обляпався. І це ще не повністю спілого персика. В цьому стані він ще добре переносить транспортування, перекладання. Ну, от такий от гарний сорт персику Флемінг Фьюрі PF-24-007. На цьому відео завершую. До нових зустрічей. До побачення.